Переселення етнічних українців однією із етапів, яких була акція «Вісла». Розпочнемо з передісторії. Власне, відомо, що першими були переселення з території етнічної України на схід. Тобто, з чого все починалося, що це був за задум, хто за ним стояв, чи відомо це зараз науковим колом України? Будь ласка, пане Володимире.
Переселення, властиво кажучи, примусове, тобто депортація українців з етнічних українських земель на схід, тобто на територію тодішнього Радянського Союзу, формально закінчилося у серпні 1946 року. Але виявилося, що незважаючи на всі ці заходи брутальні, якими воно стимулювалося, я б так вжив таке слово, включаючи масовий антиукраїнський терор, особливо у Надсянні та Східній Лемківщині навесні 1945 року, не вдалося тотально виселити всіх українців. І чомусь так сталося, що і керівництво Кремля, зокрема Йосиф Сталін, далі не хотів решток українців приймати на територію Радянського Союзу. Тому ідея, так мовити, остаточної етнічної чистки цих теренів від корінного населення, вона виникла ще восени 1946 року. Повторюю, після відмови Радянського Союзу приймати це населення рештки цього населення на свою територію. Виявилося, що орієнтовно 150 тисяч українців не вдалося виселити. Я сказав би тільки, що є такі документальні свідчення про те, що не вбивство віце-міністра національної оборони Польщі Кароля Свєрчевського 28 березня 1947 року було безпосереднім, так мовити, було причиною. Це був остаточний привід, щоб нарешті депортаційну акцію «Вісла» провести. Ще восени 1946 року Начальник оперативного відділу Генерального штабу війська польського генерал бригади Остап Стеца, як не дивно, сказала б ми галицькою мовою, наш перекинчик, от, звертався до Варшави з такою заявою. А саме, передусім, шляхом примусового переселення на терени повернутих земель, тому що в майбутньому не можна розраховувати на лояльність цього населення до держави. Тобто він вбачав ось цей метод. Правда, він був в одному відмінний від того, що сталося, що він вважав, що треба поселити компактно з метою, що можна було здійснювати тотальний контроль над ними. Ну, а вже ідеологи акції «Вісла» то здійснили цей задум тільки з протилежним формулюванням, в розпорошенні, щоб вони швидко засимілювалися. Так що це була генеральна лінія, яка почала здійснюватися на остаточну етнічну чистку, як я вже сказав, ще восени 1946 року.
Чи це акція чисто польська, чи це акція за участю Кремля? Я думаю, що дві точки зору мають право на життя. Без сумніву, це насамперед польська акція, спрямована на етнічну чистку ось цих прикордонних теренів, створення однонаціональної держави. Власне, це продовження тієї політики, яку започаткувала ендеція, польський уряд в міжвоєнний період. Згадаймо, що вже в міжвоєнний період так звані ендеки проводили пацифікацію, засилали колоністів на Надзбруччя, Волинь і цим самим намагалися розпорошити українські терени, бодай пограниччя. Закривались українські школи, створювалися так звані утраквістичні, а врешті-решт польські школи. Тобто уже в міжвоєнний час тогочасна польська верхівка, тогочасний польський уряд, власне, в керівництві якого насамперед була ендеція, намагалися здійснити ось цю національну чистку. Це не вдалося і, власне, політику міжвоєнної ендеції продовжила вже прокомуністична кліка, прокомуністична верхівка тодішньої Польщі. Ну, говорити те, що акція «Вісла» почалася, власне, після вбивства, я погоджуюсь з паном Володимиром, звичайно ж, недоречно, бо ось ця акція, оця операція вже обговорилась безпосередньо за день до вбивства на Державній комісії безпеки і ще 27 березня за участю генерала Масора. Ну і це проговорювалося і дещо раніше.
Ну, в польській літературі, в польській журналістиці побутують такі версії проведення, власне, цієї акції «Вісла». Ну, що це відповідь на оті волинські події 42-43 року, що своєрідна польська відплата за оту трагедію, нібито півмільйона поляків, а насправді, ну, можливо, 20-15 тисяч поляків. Але згадаймо, що, власне, що волинські події 42-3 року почалися не на Волині, а сусідній православній Холмщині, де в 38-39 роках було сплюндровано, спалено майже 200 українських церков. Тобто іскра, пожежа була запалена на Холмщині, і, власне, ця пожежа через кілька років перекинулась на Віслу, перекинулась на Волинь. Отже, не волинські події спровокували Віслу.
Чи вигідна це була асиміляція і депортація для Радянського Союзу? Знову ж таки, повертаюся до тієї теми, чи були, скажімо, якісь директиви чи співпраця Кремля із радянською владою на предмет того, що стимулювання операції «Вісла»? Чи невідомо це?
Ну, принаймні, в протоколі Політбюро Центрального комітету Польської робітничої партії, яке засідання якого відбулося майже через добу, навіть кажучи, швидше, ніж через добу, 29 березня, от, після вбивства Свірчевського, серед пунктів є такий: погодити цю репресивну, вона так і називалася, акцію щодо українців з владою Радянського Союзу і Чехословаччини. Так що ця акція проводилася в повному погодженні. Я думаю, Микола Литвин може тут конкретніше сказати.
Власне, 16 квітня 1947 року тогочасний польський уряд, польське керівництво запропонувало урядам СРСР і Чехословаччини заблокувати ось південний і східні кордони, чеські і радянські кордони. І Кремль офіційно погодився на цю акцію. Отже, без сумніву, якщо і не був СРСР співорганізатором, то співорганізатором цієї акції, без сумніву, можна вважати, бо, власне, з мовчазної згоди Кремля, тогочасного керівництва, і відбулася ця кровава, жорстока акція, одна з найстрашніших, власне, в новітній історії України і Польщі.
Путають, багато людей зараз плутають ті переселення, які відбувалися в кілька етапів, один з яких був операція «Вісла». Внесіть ясність, чому саме так, що можна називати акцією «Вісла», що можна називати іншими переселеннями, чи можна ті всі три етапи, чи скільки їх є, об'єднати в якусь єдину місію і хто за нею стоїть?
Очевидно, що об'єднати можна, і, власне, через це плутається, тому що місія і завдання цих депортаційних акцій, які почалися ще в 44-му році, це, по суті, знищення української національної спільноти як такої на території новоутвореної польської держави, відновленої польської держави після Другої світової війни. Відповідно, справді люди в свідомості часто плутають, але можна виділити чіткі етапи. Це початок переселення, який відбувався згідно угоди між радянським урядом і Польщею з 9 вересня 1944 року. Декілька місяців він відбувався під таким покришкою, прикриттям нібито добровільного. В вересні 45-го року вже, як я і казав, впроваджуються військові сили для стимуляції цих переселень. І ці переселення тривали до 1946 року. За цей час, протягом 44-46 років, було виселено понад 450 тисяч українців на територію Української Радянської Соціалістичної Республіки. Причому так само важливо зазначити, що багатьох з них розселяли по територіях Південної і Східної України, знову-таки, очевидно, для того, аби асимілювати їх вже значною мірою з русифікованих цих областях.
Коли, на вашу думку, почалися ті переселення, як ви їх відчули?
Було після вересня місяця, розумієте, після 9 вересня 44-го року, коли була підписана угода між урядом України в особі Хрущова і Комітетом національного визволення Польщі. Значить, армія була до, так сказати, пропагандистський апарат армії вже був до того готовий, і вони вовсю вели, значить, розказували за ці всі блага, що там буде, як там буде, знаєте, вам там буде дуже добре, в колгоспи, та то що дадуть, розумієте, то вело, ну, <laughs> сценарій того нам відомий, розумієте, як тоді то працювалося. У всякому випадку, ото починалося нас з цього.
Чи щось український народ знав про те, що буде таке відбуватися? Чи це було зовсім несподівано? І в які терміни, як це все відбувалося?
Була розроблена надзвичайно детальна технологія цієї брутальної акції. Ми маємо ось книгу документів з польських архівів, на абсолютній більшості яких грифи стоять строго таємно, таємно, так що українське населення не дуже було усвідомлене, бо від нього скривалося взагалі від світу навіть, будемо говорити, західного, може це. Інакше не було би потреби ставити грифи такі на цих документах, де розроблювалися всі нюанси цієї депортації. Ну, власне кажучи, все було підготовлюване, в тому числі і готувався концтабір для ненадійних українців, тобто національно свідомих, скажімо, Явожну, колишній філіал відомого концтабору сумнозвісного Освєнцімі, де вже властиво з початку травня, 7-го, ну там в першій декаді травня, перші українці були відділені від ешелонів, якими їх вивозили, і вже там були ув'язнені. Ну, про концтабір Явожно треба було б говорити окремо, бо це дійсно катівня, яку важко собі уявити, де ціллю було не просто використати цих нещасних людей для праці брутально, але вбити його психологічно, морально вбити, бо ті методи, які там панували, ну, так мовити, нормальній людині важко зрозуміти. В цьому концтаборі в Явожно було ув'язнено майже 4 тисячі українців, в тому числі приблизно 700 тисяч жінок і дітей. Всі до єдиного священники греко-католицькі і православні, які не виїхали на схід, а залишилися своїми вірними на території Польщі. Це 22 греко-католицьких священники і 5 православних. Якщо вже їм попадалися люди, безпосередньо пов'язані в цей табір з українською повстанською армією, то ставлення до них було, яке важко передати словами. Їх утримували, проводили так звані слідства, і якщо знаходили якісь підстави, щоб засудити, то засуджували. Якщо ні, то просто катували, знущались морально і фізично.
І з часом відпускали. Концтабір діяв до лютого 1949 року. Понад 160 людей не витримали жахіть цього концтабору і там загинули.
Отже, акція «Вісла» була і політичною, і військовою акцією. Військовою акцією в мирний час, бо, власне, до її залучення було залучено не лише компартійні, агітаційно-пропагандистські структури, а насамперед військо. 20 тисяч війська польського, включаючи пограничні частини, включаючи транспортну міліцію. І ось, власне, ось ця армада була запущена практично у всі 300 українських сіл, в яких ще залишалися українці. І, власне, ця армада, чисельністю 30, 40, 50 осіб робила санацію до очищення тих трьох сотень українських сіл. До цього долучилися, як я вже казав, пограничники Чехословаччини, а також загони НКВС, як на території УРСР, так і частково на території тогочасної Польщі. Ну, Явожно це була верхівка айсберга, а до цього були десятки збірних пунктів, які робилися в околицях сіл, на пасовищах, куди зганялись оці жінки, діти, священники, і де робився відбір. Відбір на категорію А нелояльних, категорію Б і категорію В. Тобто уже тоді проводилася санація найбільш нелояльних по дорозі по німецькі землі залишали в Явожні. Як відомо, більшість транспортів рухалось через Освенцим, район Явожно, і, власне, там залишались оті так звані нелояльні, а фактично найбільш активні, найбільш свідомі українці, а це, як уже сказав пан Володимир, десь 3873, а можливо і більше
Біля 4 тисяч, так
українців.
в першу чергу реаліїв цього виселення, а це були лічені години. Зрештою, так само за лічені години і восени 45-го року, і навесні особливо 46-го року виселювали і нас на територію тодішнього Союзу. Я, зокрема, належу до тих з Ярославського повіту, тут у Надсянні, де спротив виселення був тотальний практично. І з вересня 45-го року, як відомо, теж військо було залучене до цієї депортації. Це лічені години. 2, 3. Причому, що стосується акції «Вісла», то над ранком, на світанку, за інструкцією, село оточувалося, щоб ніхто не зміг втекти із села, коли ще люди спали. От. І тоді командир мав зібрати всіх і таким вольовим, рішучим голосом повідомити про те, що буде виїзд. І валка підвод, хто там мав свої власні коні, прямувала до збірних пунктів. А зі збірних пунктів вже завантажували на поїзди. Освєнцім був вибраний недаремно, бо там була велика залізнична станція, де ще нацисти привозили В'язнів, і тому потім вже було готове, щоб там можна було ці ешелони сортувати, бо з Освєнціма їх треба було розпорошити по величезній території. Взагалі не можна було себе назвати українцем до 56-го року. Прилюдно, як твердять очевидці, українська мова не могла бути чутна десь в спілкуванні на вулиці. Церква греко-католицька, так як і тут в Радянському Союзі, була заборонена, так що ніякого ні суспільного, ні релігійного життя не могло бути.
Скажіть, будь ласка, наскільки доцільно сьогодні говорити про з'ясування історичної правди, хто винен, якщо ми говоримо про власне переселення, операцію «Вісла»?
Ну, це стосується не тільки акції «Вісла», очевидно, що зважаючи на те, що український народ досить довгий час був позбавлений власне національної історії, зараз триває процес відкриття, нового відкриття для себе цієї історії. Він справді дуже важливий у багатьох аспектах. Як говорив іспанський філософ Хосе Ортега і Гасет, історія нас не вчить, що ми маємо робити, але вона нас вчить, чого ми не повинні робити. Акція «Вісла» – це якраз одна з тих трагічних сторінок української історії, українсько-польських стосунків, яка яскраво показує, як не повинні складатися стосунки між обома народами. Відповідно, в цьому є, напевне, і сьогоденне таке актуальне значення.
Скажіть, будь ласка, чи підбивали підсумки, скажімо, навіть поляки щодо проведення тієї акції? Чи є в архівних документах якась інформація про те, чи вдалося їм реалізувати ту акцію, яку вони задумували?
Остаточну крапку на проблемі ставити важко, рахувати злочинні дії, власне, польського режиму важко, оскільки, але істина можлива. Бо власне, в Державному архіву Львівської області буквально 4-5 років тому назад з'явилися поіменні списки абсолютної більшості сіл і абсолютної більшості родин, яких переселили сюди в УРСР, а це десь майже півмільйона українців. І сподіваємося, що в польських архівах є списки Тих 150 тисяч, яких переселили туди. Дуже часто ми, історики, власне, заключні цифри беремо не стільки з документів репресивних органів, як з транспортних. Якщо документи репресивних органів є засекречені, то дуже часто транспортні не зовсім. І ось, власне, по кількості ешелонів, по кількості вивезених ми намагаємося якось узагальнити оці цифри оцієї трагедії. Півмільйона в Україну і десь 150 тисяч на понімецькі землі півночі Польщі. Але трагедія не закінчилась ні в 46-му, ні в 47-му роках. Були обміни, переселення етнічних українців з польсько-чеського пограниччя. Врешті-решт була остаточна зачистка лемківських сіл в 50-му році. Згадаймо 51-й рік, де Сталін знову вирішив підрівняти кордон на користь своєї імперії, забравши шмат вугільного басейну до своєї імперії, а передавши гірський терен, нині Устрики Дольні, відомий курорт сусідній Польщі. Ну, але репресії – це було не тільки обмін людей, це репресії проти цілих українських інституцій.
Ціль цих злочинних акцій була остаточне розв'язання української проблеми у Польщі. Я цитую з пам'яті формулювання, які були у всіх керівних документах польського режиму того часу. Тому мова йшла не тільки про фізичне усунення населення корінного українського з цих теренів, а знищення матеріальних слідів багатовікової української присутності на цих теренах як автохтонного населення. Тому що декретами польського уряду із 49-го року, про які згадав пан Микола Литвин, все майно, яке було залишено українцями, перейшло у власність держави. Все майно громадських, релігійних та інших українських організацій, які були, теж було передано у власність держави.
Скажіть, будь ласка, чи доцільно визнавати акцію Вісла геноцидом українського народу, в тому числі і акцію Вісла, і акцію переселення українців на схід? Тобто, чи можна їх трактувати як геноцид і як до цього ставляться історики?
Наукова конференція, яка відбулася у Львові в 2007 року за участю кращих українських науковців, кращих наукових сил ствердила, що це був геноцид. Геноцид, який можна порівняти з тим Голодомором, оскільки ця трагедія заторкнула величезну кількість, більшість українського населення споконвічних земель. І, власне, трагедія зачепила щонайменше, 700 тисяч, 150 тисяч Вісла, півмільйона довіслянська трагедія. Ну а збитки, які обраховуються, матеріальні збитки важко взагалі навіть обрахувати.
У своїй заяві до 60-річчя акції «Вісла», підписані і президентом Аскольдом Лозинським 30 грудня 2006 року, зокрема у цій заяві так сказано: «Етнічна чистка всіх українців під час акції «Вісла» з найдалі на захід висунених частин всієї етнічної української території є найбільшою трагедією, яку переніс український народ після Голодомору 32-33 років та жахливих втрат Другої світової війни». От на такому рівні, я думаю, абсолютна істина. Тобто ці депортації і ці жертви, яких зазнала українська нація, вони стоять в тому ж ряду, що жертви Голодомору 32-33 років і період Другої світової війни.
Скажіть, будь ласка, чи можливо зараз не те, щоб покарати винних, чи встановити якусь історичну правду в сфері українського законодавства, чи міждержавних актів міжнародних відносин? Тобто, чи є це предметом розгляду міжнародної спільноти, і чи буде, скажімо, елітні кола, чи будуть провокувати таку дискусію?
Наразі це є предметом розгляду і жвавих дискусій між українськими і польськими істориками. І, по суті, досягнуто певного консенсусу, тобто польські історики, польські інтелектуали так чи інакше засуджують цю акцію Вісла. Хоча, очевидно, що є певні групи істориків, навіть які вважають доцільність проведення акції Вісла. Більш того, навіть впроваджувався і існує такий історіографічний міф про те, що акція Вісла була відповіддю на нібито масові вбивства поляків на Волині. Тобто на історичному рівні якийсь такий діалог вже досить давно відбувається. На політичному рівні, очевидно, що він ще недостатньо відбувається. Напевно, тут поки що не відчутна якась чітка і послідовна позиція української влади. Я думаю, що українська влада мала би добиватися від польського уряду засудження цієї акції Вісла. Можливо, жертви акції Вісла і цих депортацій мали б абсолютно моральне і політичне право вимагати якоїсь компенсації, навіть матеріальної компенсації, моральної компенсації за ті втрати і матеріальні, і втрати якісь духовні, які були в цих переселенців, жертв депортації. Я сподіваюся, що це стане таки предметом переговорів між українським і польським урядом, і приблизно так, як поляки настирливо Просували ідею про примирення 43, що стосувалося 43-44 років. Ми так само можемо говорити про ці 44 1947 роки, так як жертвами стало так само багато людей, багато з них були вбиті. І це може бути предметом спочатку якогось діалогу, з'ясування, а потім дійсно якогось спільного комуніке між обома урядами про те, що це важка сторінка нашої історії, яку ми засуджуємо, і ми повинні вийти, очистившись історично, повинні вийти на новий етап наших взаємовідносин.